Листівки проти незалежності та прапори Д Н Р. Голова облради Олександр Чорноіваненко повідомив, що в області почали поширюватись сепаратистські ідеї. Посадовець повідомив, що в Новомиргороді на підприємстві «Велта» вивісили прапор Д Н Р. Зробили це буцімто шахтарі з Донецька, що працюють на підприємстві. Керівництво і працівники компанії інформацію спростовують, запевняють, на території комбінату виключно українські прапори.
Дивлюся на сайтах, на наших є деяка інформація, яка хотілося б, я звертаюся до наших журналістів поважних, щоб все-таки ми вияснили ту ситуацію, що по Новомиргородському району там опубліковано, що там на території Велти от, е, значить, е, вивішувалися прапори десь на палатки, таке інше.
Это не соответствует действительности. В действительности ситуация абсолютно другая. Э, Велта с самого первого дня э, участвовала в подготовке и оснащении наших подразделений нашей армии. На каждом входе предприятия, ну, возле поста охраны висит флаг Украины, дабы ни у кого не было никаких сомнений, что он попадает на предприятие украинское.
Що касається даного питання, ми самі про нього узнали е, від співробітників, а точніше з газети, тому що, тому що співробітники е, регулярно купують газети, і про це ми довідались е, лише з цієї газети. Що касається даної ситуації, е, ми будемо ініціювати, звертатися в компетентні органи для е, проведення розслідування, тому що на нашому об'єкті нічого такого не відбувалося.